Добрий ранок! Малята, у нас сьогодні з вами сенсорний розвиток.
Всі скоріш до мене, діти. Тихо, тихо, не шуміти. Диво квітка росте в нас. Гру почати саме час. Дітки, як називається ця квітка? Це ромашка. Якого кольору в неї пелюсточки? Білого. А серединка? Так, серединка жовтого кольору. На стрункій високій ніжці, біля річки на лужку, у косинці білосніжці, стріла квітоньку таку, ясним оком жовтуватим усміхалася мені. Хочу я її зірвати, а бджола сказала ні. Дітки, погляньте, як високо літає бджілка. Станьте навшпиньки, підніміть ручки і покажіть, як високо летить бджілка. Бджілка полетіла, на квіточку присіла, пісню заспівала і медок зібрала. Малята, давайте пограємо з бджілкою. Коли я буду говорити «бджілка вгорі», і наша бджілка буде влітати високо, ви будете вставати і піднімати ручки вгору. А коли бджілка буде літати низько, і я скажу «бджілка внизу», ви будете присідати. Ну що, розпочинаємо? Бджілка вгорі. Бджілка внизу. Бджілка вгорі. Бджілка внизу. Молодці, малята! А чи хочете ви ще пограти з бджілками? Ось погляньте, скільки бджілок-подружок прилетіло. Скільки бджілок? Багато. А квіточка в нас лише одна. Давайте зробимо для цих бджілок квіточки із кружечків. Я візьму жовтий кружечок і покладу його. Це буде серединка. А потім я візьму білі кружечки і покладу навколо жовтого. Погляньте, яка гарна ромашка. Зараз зробимо багато квітів.
І посадимо на кожну квітку бджілку. Малята, а з ким ми сьогодні з вами грали? Так, з бджілкою. А що ми з вами складали з кругів? Так, квітку. А як називається ця квітка? Ромашка. Молодці, ви були дуже уважні. Гарно сьогодні попрацювали. До побачення, до нових зустрічей!